Король Неверленду — темний ретелінг Пітера Пена. Забудьте все, що ви знали про Пітера Пена. Тут він не герой, тут він король, темний, непередбачуваний, обожнюваний тими, хто боїться вимовити його ім'я. Неверленд у цій історії не місце, де діти не дорослішають. Це острів бажань, страхів і гострих правил, де кожен вибір має ціну. Вона приходить сюди не з власної волі, доросла, зламана, втягнена у світ, де нічого не є таким, як здається. Він зустрічає її поглядом, якому більше темряви, ніж світла. Пітер, король, який грає долями, забирає те, що хоче, і тримає людей так само міцно, як і свої секрети. Між ними зароджується небезпечний зв'язок. Він той, хто не відпускає. Вона та, що має вирішити, врятувати себе чи загубитися в ньому. Король Неверленду — це історія про пристрасть, страх, владу і кохання, яке пахне бурею і забороною. Грайлива казка перетворюється у темну казку для дорослих, де кожна тінь має голос і кожне бажання свою ціну. Також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я можу виставляти відео без цензури, посилання залишу в коментарях.